Під час засідання виконкому Шосткинської міськради говорили про надання матеріальної допомоги населенню.
Що стосується об'ємів на місяць, це складає мільйон двісті двадцять тисяч. В січні місяці триста сімдесят дев'ять тисяч із цієї суми були вже виплачені, це відповідно програми соціального захисту сім'ям, в яких є діти до вісімнадцяти років, в сім'ях загиблих, хто отримує послуги гемодіалізу, це сюди входять, і там ще інша категорія.
Оскільки кількість коштів, передбачена на матеріальну допомогу у лікуванні у міському бюджеті, обмежена, то шосткинський очільник Микола Нога закликав надавати допомогу тим, хто її потребує найбільше.
Людина хвора, онкозахворювання, ми скажемо, так все закончилось. І що? Тобто комісію я прошу більш принципово. Є різні випадки. Ми всі, у мене теж душа болить за людину, якщо вона приходить і жалується, що їй треба лікуватися. Але тут виходу ми повинні із самих-самих гірших, самих гірших шукати. Розумієте? Понятно, що ну, люба хвороба — це важко, люба хворобу треба допомагати лікувати. Але тих коштів просто в бюджеті немає. Їх просто з нас забрали більше трьохсот мільйонів гривень, яких ми недоотримаємо.
Говорили й про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування, поховання внутрішньо переміщеним особам та у зв'язку з пожежею.
За об'ємом фінансів складає два мільйони чотириста п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот гривень.
Крім цього, були внесені зміни до програми соціального захисту. Чому виникла така потреба, пояснила Антоніна Найметенко.
З'явилася категорія дітей, вони є діти з інвалідністю або особи з інвалідністю з дитинства після вісімнадцяти років, вони є членами сімей загиблих. Їх до цього часу не було у нас, тому через програму не проходили. З'явилися, і тому просимо підтримати даний проєкт рішення.
Стало відомо, що у Шостці з'явиться ще одне соціальне таксі. Воно знаходитиметься на базі територіального центру соціального обслуговування.
А, так она даже ниже присела.
Територіальний центр працює із закордонними організаціями, як ось закордонна організація, спеціальна програма підтримки Східної України, це німецький фонд. Ці, ця організація саме контроль, свої послуги надає підконтрольним нашому уряду територій, і співфінансування з Європейським Союзом впроваджується відповідна програма.
Скористатись таким таксі зможуть люди з інвалідністю та обмеженими фізичними можливостями.